Права неповнолітніх та їхня відповідальність перед законом. Про це на тематичній лекції вихованцям другої міської гімназії розповіли представники міської прокуратури. Зокрема, учні дискутували із старшим прокурором Юрієм Жуковським про підліткові правопорушення, а також як потрібно поводитися у конфліктних ситуаціях. Прокурор переконаний, захист прав дітей – це основне завдання опікунів та педагогів.
Головне – повідомити правоохоронні органи про вчинення правопорушення. Якщо правопорушення вчиняється з сторони батьків, то потрібно повідомляти педагогів, своїх вчителів. Якщо з сторони вчителів, необхідно обов'язково повідомити батьків.
Також прокурор не радить учням замовчувати власні проблеми. Вчителька правознавства Христина Грабаня каже, Івано-Франківськ досить безпечне місто. Щоправда, від випадків порушення прав дітей застрахуватися неможливо. Попри це, школярі охоче опановують правознавство, адже це предмет, який пов'язаний із повсякденним життям.
Хоч в нас місто і безпечне, але бувають такі випадки. От саме з цією метою діти хочуть знати свої права. Зараз діти, знаєте, вони є дуже активні, вони хочуть бути справжніми громадянами, і вони хочуть знати оцей алгоритм, як поступити в тій чи іншій ситуації, для того, щоб ці їхні права не порушувалися.
Про права дітей говорить і десятикласниця Ольга Давидюк. Проте, якщо побутові конфлікти і трапляються, їх можна легко розв'язати.
Бувають інколи якісь такі дрібні конфлікти, але навіть якщо якісь такі ситуації стаються, то завжди можна знайти підтримку, завжди можна звернутися за допомогою до педагогів, вони допоможуть і можна легко розв'язати конфліктну ситуацію.
Гімназистка Юлія Палій лекцію прокурора засвоїла сповна, не виключає, у майбутньому, ймовірно, пов'яже своє життя із юриспруденцією.
Правознавство для мене цікавий предмет, і це цікавий і у професіональному розвитку, і можна себе показати, і також і допомогти багатьом людям, які, наприклад, ну, там, наприклад, в адвокатурі, там не всі, там, можливо, там, затримані зробили певні злочини, і я вважаю, що це достойна і хороша професія.
Подібні лекції у школах міська прокуратура має намір проводити і надалі для того, аби діти вміло користувалися власними правами та були соціально захищені. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.